Я воїн сил безпілотних систем. Я воїн сил безпілотних систем. Моя зброя розум. Моя зброя розум. Мій дух сталевий.
В умовах сучасної війни піша розвідка і розвідка в тому класичному варіанті, яка вона була до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, відходить на задній план, і застосування безпілотних систем є набагато ефективнішим і безпечнішим. Перше, користуватись дроном мене навчив місцевий волонтер, який, якого ми залучали до виконання специфічних завдань. Під час облоги Чернігова він приїхав, дав мені пульт в руки, включив дрон, каже, отак от вгору, отак в сторону, зрозумів, зрозумів. То були перші застосування. Десь з літа двадцять другого року е, купили перший Мавік, е, навчалися самостійно, не було тоді ні курсів, ні школ, нічого, все на власному досвіді, таких самих шукали ентузіастів. І потихеньку-потихеньку переросло, працювали розвідувальною групою вздовж державного кордону України, кордон з Білоруссю, кордон з Російською Федерацією. Виконували бойові спеціальні завдання по пошукам цілі, по коригуванню нашої артилерії, були, були успішні виконані завдання і, в принципі, з цього так от починалося все. Перші курси були на платформі Prometheus, онлайн-курси, де дізнавалися про тактику застосування, де більш досвідчені інструктори, пілоти розповідали про свій особистий досвід. Це були перші курси, потім з'явилися перші цивільні школи. І все, де тільки була можливість понавчатися, записувались на все, командування йшло нам на зустріч, відправляло, ми приїжджали, до нас приїжджали, навчалися, переймали досвід, застосовували в бойових діях. І таким чином розвивалися. На даному етапі я є викладачем, інструктором в навчальному центрі безпілотних систем. Навчаємо хлопців, дівчат користуватись Б П Л А, використовувати БПАК як мультироторні розвідувального типу, так і ударні системи F P V. В планах у нас розширювати курси на важкі бомбери і літакового типу. Сьогодні відбуваються навчання спільні з нашими суміжними підрозділами по пошуку стартових майданчиків, позицій пілотів і їх ураженню. Для ураження використовуємо імітаційні гранати Піро-М, які не несуть великої шкоди і імітують вибух скид справжньої гранати ер ге де п'ять. Я зараз є тільки спостерігачем, але те, що я чую в доповідях через радіостанцію, то дві позиції наші курсанти вже знайшли і уразили.